Вітаю на Константі. Головна проблема партії «Слуги народу» в тому, що ця партія виникла з нічого і стала успішною виключно завдяки медійності її лідера. Це, в принципі, проблема багатьох українських партій, вони часто будуються навколо однієї особи. Наприклад, «Голос» чи партія Олега Ляшка. Вразливість цих партій у їхній недовгостроковості. Їм вдається обратися до парламенту лише на одне скликання, а далі ми про них навіть не чуємо. Попри це, я не хочу сказати, що слуг у 10-му скликанні Верховної Ради не буде. Вони навпаки будуть, але точно не матимуть монобільшості. Недовгостроковість партій також негативно впливає на використання державного бюджету. Поясню. Усі партії, які пройшли до Верховної Ради, отримують фінансування з державного бюджету, тобто з наших податків. Ми фінансуємо партії, які не мають перспектив розвитку, а останні роки навіть не знаємо, куди вони ці гроші витрачають. У зв'язку з ковідним карантином, який нині триває, парламентські партії можуть не звітувати про те, куди витрачають наші мільярди. І, на жаль, «Слуги народу» також. Коли я казав, що «Слуги народу» виникли з нічого, я мав на увазі, що до цієї партії часто набирали людей не за принципом їхнього професіоналізму, а за принципом відсутності політичних зашкварів у минулому. Як наслідок, отримана монобільшість аж 254 місця, коли для прийняття майже будь-якого закону треба всього 226, майже одразу розпалася. В результаті цього голоси, яких не вистачало для прийняття законів, необхідно було брати з інших фракцій, зокрема з ОПЗЖистів та опоблоківців. Така тенденція спостерігається навіть зараз, під час повномасштабної війни. Головна мета цього відео, щоб українці ставилися більш виважено до тих кандидатів та партій, яким хочуть віддати свій голос. Якщо в нашому суспільстві з кожними наступними виборами буде формуватися все більш вимогливий запит до кандидатів, то і ці кандидати будуть ставати краще. З нашої політики зникнуть одноразові партії, русофіли, популісти, радикали і неюристи. Тільки так ми зможемо побудувати дійсно правову та сильну державу. Підписуйтесь на канал. Чао!